Всім привіт! Ви на Латералі. Сьогодні в випуску. У Жирони проблеми через маленький стадіон. Лунін не хоче залишатися в Реалі. У Шахтаря ледь не відкликали ліцензію. Севілья зацікавлена придбати Віталія Буяльського. Обов'язково залишіть вподобайку цьому відео та підпишіться, аби ми швидше розвивалися. Наша наступна ціль – 3000 фоловерів. Керівництво клубу Жирона готується до можливих проблем зі стадіоном у випадку виходу до Ліги Чемпіонів. В даний момент у клубі один з найменших стадіонів у Ла Лізі, на якому може розміститися 14 тисяч глядачів, включаючи 5 тисяч на додаткових трибунах. Проте УЄФА не дозволяє брати участь у Єврокубках аренами з такими додатковими трибунами, тому Жироні доведеться вирішувати це питання. Клуб розглядає можливість реконструкції стадіону, але це потребуватиме значних інвестицій вже зараз, коли ще немає гарантій, що команда вийде до Ліги Чемпіонів. Менеджмент готовий до витрат, оскільки впевнений, що участь у Лізі Чемпіонів відіб'є будь-які витрати на стадіон. Головне завдання – фінішувати у топ-4. Крім стадіону, Жирона планує інвестувати у нову тренувальну базу та академію клубу. Проте на всі ці витрати без призових від УЄФА коштів немає. Раніше була згадана ще одна можлива проблема. Власник клубу Жирона також є власником Манчестер Сіті. Обидва клуби, однак, впевнені, що їх допустять до Єврокубків. Згідно з інформацією від Real Madrid Exclusive, Андрій Лунін планує покинути склад Реала у 2025 році, коли завершиться його контракт. І це не пов'язано з його роллю другого воротаря. Українець вже домовився про цей відхід. Також повернеться до Челсі Кепа, який теж не залишиться в мадридському клубі. Журналісти відзначають, що Лунін показав свою високу якість гри цього сезону, ставши незамінним гравцем у конкуренції з іншими воротарями. Реал бажав продовжити контракт з ним, але він має власні плани. Андрій хоче продовжувати грати і насолоджуватися великою кількістю гри, як це сталося зараз, коли він випередив Кепу у складі. Але Мадрид усвідомлює, що не може гарантувати цього, коли повернеться Тібо Куртуа. Відтак Реал вирішив знайти заміну Луніну і вже визначився з другим воротарем. Це 26-річний Альваро Вальєс з Лас Пальмаса. Цікаво, що іспанець може приєднатися до команди безкоштовно у 2025 році, і клуб вже активно працює над цим трансфером. Шахтар виявився у складному становищі після початку війни. Ситуація з ФІФА та гравцями Шахтаря була дуже напруженою. Клуб був у скрутній ситуації після початку війни, і рішення про продаж гравців було прийнято з необхідності. Під час цього процесу Шахтар співпрацював з агентами, футболістами і іншими клубами, щоб знайти оптимальне рішення.
Однак спілкування з ФІФА було складним. Клуб намагався отримати від організації відкриту інформацію та обговорити можливі варіанти дій, але зустрівся з відмовою. Це призвело до невизначеності та проблем з розумінням ситуації з гравцями. Втім, Шахтар виявився у складному становищі, заборгувавши за гравців значну суму. ФІФА дозволила легіонерам покинути команду безкоштовно, що поклало додатковий фінансовий тиск на клуб. Крім того, ФІФА погрожувала позбавленням ліцензії на участь у Єврокубках у разі невиконання фінансових зобов'язань. Така ситуація викликала невдоволення власника клубу, який звинуватив ФІФА в несправедливому ставленні до українських клубів та невідповідальному використанні грошей, які могли б піти на інвестиції та розвиток футболу України. Цього літа досвідчений футболіст може перебратися до Іспанії. Севілья виявила зацікавленість у послугах Віталія Буяльського, особливо у зв'язку з їх поточною боротьбою за виживання у Ла Лізі. Якщо клубу вдасться залишитися в елітному дивізіоні, він стане активним учасником на трансферному ринку, а Буяльський може приєднатися до них як один із нових гравців. Крім того, італійська Фіорентина та турецький Бешикташ також проявляють інтерес до Віталія Буяльського, проте саме іспанський клуб є фаворитом у змаганні за гравця. Орієнтовна вартість трансферу капітана білосиніх становить 6 мільйонів євро. Дякуємо за перегляд і активність. Ваша думка про наш контент має велике значення для нас. Напишіть, що вам сподобалось, а що ні, і що б ви хотіли додати. Не забудьте підписатись на наш телеграм-канал, де нас вже понад 40 тисяч. Ми будемо раді, якщо ви станете частиною нашої спільноти. До зустрічі там!